Друзі, всім привіт! Сьогодні четвер, 16 січня, а це означає, що тут в нашому містечку на півдні Франції проходить щотижневий ярмарок прямо в центрі міста. Приїжджають фермери, приїжджають продавці сиру, м'яса і всього смачненького. Я переважно беру саме фрукти, овочі, за ними, власне, їду і полюю. І зараз покажу вам, на що я витратила кошти сьогодні, але перед тим, як почну це робити, я вас закликаю, дуже вас закликаю підписатись на цей канал. Ніколи так не закликатиму, як зараз. Хочу досягти 1000 підписників, залишилось зовсім трошки, близько 60 людей, які могли б мене відмітити такою увагою, вашою підпискою. І не забудьте поставити вподобайку. Всім щиро вдячна. Отже, витратила я 17,72 і доволі важкі торби в мене були, тому що багато кілограмів. Дещо продається поштучно, має ціну вже визначено, дещо на вагу. На вагу у мене саме яблука вийшли разом 6 кілограмів 750 грамів. Ось так, ціна однакова, євро 20. Цей сорт називається Шантеклер, спробувала його саме у Франції, і мені дуже подобається саме соковиті, кисло-солодкі. Діти, якщо не справляються з такими <laughs> розмірами, у нас є машинка, яка нарізає тоненько яблуко, тож є способи, як з цим впоратися. Дуже смачно. Цей сорт яблук називається Фуджі, теж смачненький, ось така червона скоринка. Ну, як я вже сказала, яблук сьогодні вийшло майже 7 кілограмів. Тож непогана ціна і непогана кількість, вистачить на, сподіваюся, хоча б дня на 3-4 має вистачити. Далі, що ще поштучно продається, оцінено, це ось такий салат, ось така головка свіжого зеленого салату. Я тут ще з ящика підкинула <laughs> три листочка, ось які хтось з собою не забрав, а я думаю, мені додатково до їжі, до бутербродів якраз <clears throat> такий бонус <laughs> безкоштовний вийшов. 1 євро коштує салат, так само ось такий пучечок петрушки зимової. Теж коштує 1 євро зелень. Взяла, буду готувати, скоріше за всього, тако, мексиканську таку страву, і там потрібна свіжа петрушка обов'язково, тож є такий запас. Далі Білокачана капуста, величенька головка, думаю, тут більше 2 кілограмів, ближче до 3, така важкенька. І коштує це всього 2 євро. Це низька ціна, в супермаркеті таких цін не знайдете. А в нас, як завжди, в меню дуже багато улюблених страв з білокачаною капустою. Тож в мене ще половинка є. І ось докупила, буду вільно себе почувати, знатиму, що можу приготувати щось, в тому числі можна салат, можна трошки заквасити. Подивимося, скоріше за все, діти насправді беруть ось так от листками відривають і замість яблука ходять, кілька листків з собою носять, з'їдають, люблять їсти саме так свіжу капусту. Ось такі вподобання в дітей. І апельсини. Так, вони теж зазвичай на вагу продаються, але тут в даному випадку їх вже набрали в пакет. Тут 4 кілограми, і це акційна пропозиція. Так, по 1 євро всього апельсини продаються іспанські, і пакет з 4 кілограмів пропонували за 3,50. Ось така акційна пропозиція. Я, звичайно, взяла 4 кілограми, для нас це не так вже й багато, швидко з'їмо. Ось буквально позавчора чоловік придбав 3 кілограми. В супермаркеті там ціна близько 1 євро виходила, і залишилось буквально кілька апельсинчиків, там, може, 2-3. Все з'їли за пару днів, тож і ці 4 кілограми підуть дуже швидко. І наостанок взяла авокадо, вагалася, ось такий розмір авокадо. Вагалася, тому що вони тверді. Зараз їх точно не варто їсти. Тут один, здається, я так спробувала, один більш-менш м'якенький. Так, зараз щось. Не знаю, чи ризикувати різати хоча б один, спробувати, але інші точно будуть ще лежати якийсь час, щоб стати дозрілими і вже можна було їх використовувати в їжу. Взяла 5 штук, пропозиція, знову ж таки, 2 євро всього. Тобто продавали один авокадо за 50 центів. Якщо 5 штук, то вийшло всього 40 центів один авокадо. Це супер ціна, ніде такої не знайдеш. І на ярмарку насправді. Тут саме в цьому місці я беру такі ось вигідні пропозиції є, вигідні ціни. В інших місцях набагато дорожче. Я проходила там повз іншу латку, і там було євро 21 авокадо. Я б не сказала, що вони більші за розміром, але, можливо, вже дозрілі, м'якіші. Ну, я думаю, що це не проблема, принаймні на це сподіваюся, що вони полежать і з ними все буде гаразд.
Власне, ось така закупка в мене була. Я задоволена, купила необхідні овочі, фрукти і будемо поповнювати запас вітамінів <laughs> своїх і дитячих. Дякую вам за перегляд. Як завжди, не забудьте, будь ласка, я знаю, що я часто нагадую, але зараз ось такий момент для мого нового каналу, коли це дуже важливо, саме ваша прихильність і ваша підписка на цей канал. Тож я знову дякую, дякую, дякую. Побачимось в наступних відео. Бувайте!